Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Буквально недавно я в Telegram-каналі зробив таке опитування, чи буде вам цікава серія відеороликів про відповіді на ваші питання. Ну і 95 чи 96% всіх відповідей була тільки за. Тому давайте почнемо, подивимося, що з того вийде, чи буде вам взагалі цікава така серія. Ну і буду відповідати, звісно, на ваші питання. Звісно, пам'ятайте, що це особисто моя думка, і з нею ви не до кінця можете погоджуватися. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. До речі, підписуйтеся на мій Telegram канал, посилання буде внизу під даним відеороликом. Отже, перше питання, яке було хіба в коментарях під якимось там відеороликом. Воно досить таки провокативне, бо в які акції порадити інвестувати? Одразу так відповісти, ну, досить таки важко, бо взагалі інвестиції в акції в'яжуться дуже великим ризиком. Кожна людина має свій профіль ризик. Одна людина може інвестувати в щось більш провокативного, більш такого ризикованого, а хтось навпаки боїться інвестувати, і це зовсім різні типи людей. І просто так відповісти, що купити, в які акції купити, ну, досить таки складно і, чесно кажучи, навіть в принципі неможливо. На моєму YouTube-каналі неодноразово бачили розбори тої чи іншої компанії, неодноразово бачили склад мого інвестиційного портфеля. Я вам казав і знімав відеоролики, власне, для початківців, що варто інвестувати, які компанії варто обрати, які компанії підходять для одного профіля ризика, які підходять для іншого профіля ризика. Так що відповісти на це питання, ну, просто я фізично не можу, бо я можу відповісти, інвестуйте в ту і ту компанію, а за півроку, наприклад, компанія просяде навіть на відсотків 40, а можливо і більше, і ви будете одразу негативно сприймати мене як якогось там інфлюенсера, ютубера, бо це я вам сказав інвестувати в цю компанію. Неодноразово в відеороликах наголошую, що це моя суб'єктивна думка на рахунок будь-якої компанії і будь-якої компанії, яка навіть входить до складу мого інвестиційного портфеля. Так що обирати компанії потрібно саме вам, власне, дивлячись на ваш профіль ризик і на ваші цілі, які ви хочете досягнути. Так що, надіюся, відповів на це питання. Друге питання. А де можна купити той рейт? Чи можна на Interactive Brokers? Це, власне, питання було під відеороликом, який був створений для початківців. Ну і там, власне, була порушена тема рейтів. Що таке взагалі рейти, як в них інвестувати і тому подібне. І тут таке питання, власне, де можна той купити рейт і чи можна на Interactive Brokers. Майже любий рейт можна купити за допомогою будь-якого брокера. Хоча в мене колись був відкритий рахунок у брокера DEGIRO, і, власне, за допомогою нього чомусь я не міг купувати саме американських рейтів. Ну, але такі брокери, як Freedom 24, як Interactive Brokers, як Trading 212, Там німецький брокер Capital щось там, вони дозволяють купувати рейти. А взагалі, що таке рейти, можливо, я зніму відеоролик про це. Ну, але купити ви їх можете майже за допомогою будь-якого брокера. Які рейти обирати, для чого вони створені, яка в них дивдохідність, взагалі як це все працює. Можливо, я зніму відеоролик. Якщо такий відеоролик буде для вас цікавий, ну, то дайте мені просто знати в коментарях під даним відеороликом. Але, думаю, відповів на це питання. Отже, наступне питання. Привіт! Маю таке питання на рахунок поповнення готівкою рахунку в банку або картки в Польщі. Яку суму максимум можна поповнити в місяць і чи з них потрібно в кінці року платити податок 19%? Буду вдячний за відповідь, бо не зрозуміло. Чесно кажучи, мені питання не до кінця зрозуміло, бо питання тут стоїть, чи можна поповнити рахунок в банку чи в брокера. Якщо в банку, ну то, звісно, жодних лімітів нема. Та і, в принципі, поповнюючи брокера, теж немає жодних лімітів. Звісно, якщо ви, наприклад, будете поповнювати брокера регулярно там на $500 кожного місяця, а потім в якийсь момент поповнити на 100 тисяч доларів, ну бо там, наприклад, продасте якусь нерухомість і хочете ті гроші заінвестувати, ну то від фінмоніторингу, а точніше від самого брокера, виникнуть до вас питання походження даних грошей. Ну, але, надіюся, ви зможете це доказати, показавши якусь там довідку, акт продажі, купівлі, наприклад. Ну і це допоможе. І це, звісно, набагато краще і легше було би робити, якщо б у вас був брокер, який, знову ж таки, розмовляє і служба підтримки на українській мові. Тому підводжу до того, що якщо будете мати відкритий брокерський рахунок у брокера Freedom 24, ну то там, звісно ж, знову ж таки, через службу підтримки, через переписку з ними буде набагато легше їм довести, звідки походять дані гроші. Звісно, і це так само буде працювати і у закордонного брокера, такого як, наприклад, Interactive Brokers чи якогось іншого, тільки, знову ж таки, там служба підтримка буде на англійській мові. Ну, але у любого брокера потрібно, знову ж таки, вписувати, скільки ви по факту заробляєте, і там є певні ліміти. Бо, наприклад, в Interactive Brokers, з того, що я пам'ятаю, і там в налаштуваннях можете самі побачити, що є можливість, навіть потрібно вибрати, як буде фінансуватися ваш рахунок. Тобто, наприклад, знову ж таки, в мене Interactive Brokers відкритий на дружину, я це неодноразово розказував, думаю, що більшість з вас мала би це знати. Ну і там є, наприклад, що фінансування рахунку це там 20%, наприклад, я вписав, що це доходи дружини, власне, з заробітної плати з роботи. Ну і там 80% це доходи, власне, з заробітної плати чоловіка, тобто по факту мої. Ну і взагалі в інших брокерів, наприклад, Freedom 24, є певний ліміт, на який ви можете поповнювати рахунок. Наприклад, там, добре пам'ятаю, це десь 25 тисяч євро.
Ну і якщо в рік ви схочете поповнювати більше, ну то вам буде потрібно довести, скажімо так, звідки ті гроші беруться. Якісь там довідки, виписки з банків, ну але це вже тема, можливо, іншого відеоролика. Теж дайте мені знати в коментарях, чи це буде цікаво. Ну але знову ж таки, гроші мають бути офіційні і походити з офіційних джерел. Якщо ви заробляєте десь там на чорно і хочете інвестувати десятки тисяч доларів, ну то у любого брокера будуть певні питання. Надіюся, на питання відповів. Наступне питання. Чи проводите ви консультації? Так, я проводжу консультації. Багато людей вже на ті консультації потрапило до мене. Ви це, до речі, можете зробити, написавши мені або в Telegram-канал, або на пошту, просто в приватні якісь там повідомлення. Ну і знову ж таки консультації проводжу не на рахунок того, власне, в яку окрему компанію інвестувати, бо це просто нерозумно, знову ж таки, перше питання, яке було в даному відеоролику. Ну, але загальну таку інформацію, наприклад, як відкрити рахунок, де відкрити рахунок, як платити податки, як взагалі розібратися в тому, з чого почати. Власне, такі підстави і основні речі, які повинні знати початкові інвестори. Звісно ж, знову ж таки, що ту консультацію я проводжу, і можете це теж зробити і записатися до мене, якщо у вас виникли якісь там питання. Наступне питання. Питання, власне, відносно брокера, знову ж таки, Freedom 24, оскільки тут пише. Питання, чи безпечна ця платформа. Давно користуюся і все окей. А тут попалися новини, що рахунки їх інвесторів були заблоковані Україною вже 2 роки. Хто шарить, що там з ними? Скажу так, брокер Freedom 24 – це європейський брокер, це дочка великого холдингу американського Freedom Holding, акції якої компанії торгуються навіть на американській біржі. Ну, але, власне, колись було ще додатково окреме відділення не для Європи, так як це зараз, наприклад, Freedom 24, а було окреме для України. Ну, але через те, що засновник взагалі даної компанії Freedom Holding сам колись був громадянином Росії, тому Україна наложила на нього санкції, ну і знову ж таки на дану компанію. Заблокувати європейського брокера Україна просто не в стані і вона цього не зможе, це вже частина відповіді. Ну, але заблокували, точніше, призупинили ліцензію, власне, тої української дочки Freedom Finance. Ну і, власне, це питання дуже таке провокативне, можна так сказати, оскільки призупинили ліцензію, не зупинили, не там заблокували чи тому подібне, а просто призупинили. І завдяки цьому, власне, тій такій речі, люди просто не можуть вивести ані свої гроші, ані продати свої активи, ані будь-що з ними зробити. Вони знову ж таки просто заблоковані. Надіюся, що найближчим часом ця проблема розв'яжеться, бо якщо б вони просто там відібрали ліцензію, ну то ви просто би перевели свої активи, гроші до інакшого брокера і нічого би з ними, скажімо так, не було, і могли б їх продати в будь-який момент. Ну але так, по факту, більше 12 чи хіба 15 тисяч громадян України, які мали відкриті рахунки в Freedom Finance, зараз просто задаються питанням, що взагалі далі. Бо, власне, за допомогою Freedom Finance багато людей купували облігації державні, вони теж заблоковані і заблоковані виплати. Так що, в принципі, так. Ну, але це проблема, власне, не самої компанії Freedom, ну, а проблема того, що Україна сама так зробила ляпас такий сильний всім інвесторам, які інвестували за допомогою даного брокера, навіть в українську державу, навіть в облігації державного займу. Ну, але якщо маєте відкритий рахунок або збираєтеся відкрити рахунок у брокера Freedom 24, це, власне, європейський брокер, ну, то таких проблем просто, ну, не може виникнути. Надіюся, теж відповів на це питання. Наступне. Незрозуміло, якщо я відкрив брокерський рахунок за українськими документами, але живу в Румунії, то де і кому треба звітувати і платити податок? Румунам і українцям чи тільки Україні? І платити податок, коли виводиш гроші чи з кожного продажу акцій, навіть якщо кеш лишається на рахунку. Давайте почну одразу з такої річі, як взагалі, де ви є резидентом, де ви взагалі рахуєтеся резидентом. Нормально по закону, де ви являєтеся резидентом тої країни, не громадянином, резидентом тої країни, де перебуваєте більше 183 днів в році. Тобто, якщо ви перебуваєте вже довший час в Румунії, то ви автоматично стаєте громадянином Румунії і маєте звітуватися, власне, Румунії про всі свої доходи, не Україні. З Україною ви, чесно кажучи, будете мало вже що пов'язані, якщо дивитися тільки на той, власне, інвестиційний рахунок. Це перша частина того питання. Друга частина питання, чи коли платити податок, коли ви виводите гроші, чи коли продаєте. Податок розраховується в кожній країні окремо, і є свої правила в кожній країні. Наприклад, в Польщі чи в Україні, то ви податок маєте платити за підсумками фінансового року. Тобто ви щось купили, щось продали. Ну і, наприклад, з одного чогось заробили, на чомусь другому, наприклад, втратили, коли продавали. Ну, але якщо в кінці кінців за підсумками року, якщо це все підсумувати і у вас вийшов якийсь там дохід, то, власне, з даного доходу ви маєте платити гроші. І неважливо, чи ви дані гроші виводите з свого брокерського рахунку. Ви просто маєте відзвітуватися. Так, можливо, не до кінця там Україна чи податкова Україна чи будь-якої країни дізнається про ваші десь там покупки, втрати і тому подібне. Ну, але якщо уявіть собі картину, ви інвестуєте 10-15 років, ваш рахунок там вже 100 тисяч доларів, а потім ви збираєтеся дані гроші просто вивести, ну то може виникнути власне питання потім, звідки дані гроші, їхнє походження і чи ви платили податок. Якщо, наприклад, податково доведе, що ви жодного податку ніде не платили, ну то вони автоматично можуть там вам відібрати 40-60% від загальної суми. І це буде набагато і набагато більше, як загалом, якщо би ви платили податок. Так що тут краще платити податок, можливо, краще десь там, можливо, помилитися, хоча краще так не робити в своїх розрахунках, ну але платити податки потрібно. Наступне питання. Скажіть, Ростік, якщо я продав одні акції зі збитком $300, а інші з прибутком у $500, то з якої суми треба буде сплатити податок? З 200 чи з 500? Це знову ж таки продовження майже попереднього питання. Ну і тут, як я вам вже і казав, наприклад, в Польщі і в Україні тут є певна різниця, наприклад, бо в Польщі, наприклад, ви продаєте одну компанію, точніше там акції, якщо ви на них заробляєте, ну то продаєте, наприклад, другу, якщо на чомусь втрачаєте, так як було тут питання, ну то ви окремо рахуєте по кожній покупці чи продажу вашу дохідність, чи ви на чомусь втратили, чи заробили. Знову ж таки, у Польщі ви множите це на курс польського злотого, бо переводите всю валюту в польський злотий, вам потрібно знати саме в польських злотих, не в доларах, але з дня попереднього, тобто день мінус один. В Україні це, власне, береться курс української гривні саме в день продажу, не десь там попередній, наприклад, а саме в день продажу. Ну і ви тоді собі робите такий список, скажімо так, тут продали, заробили там, допустимо, 5 тисяч гривень, тут, наприклад, втратили 7 тисяч гривень, ну і ще десь там заробили. Якщо, наприклад, за підсумками даного року получається так, що ви, наприклад, заробили там 10 тисяч гривень, то, власне, з даної суми ви повинні будете заплатити податок. Не по факту рахуєте окремо по кожній позиції, так, ну але платите податок від загального доходу. Якщо втрачаєте, тобто за підсумками року у вас там мінус, ну то не потрібно буде платити жодного податку, хоча звітуватися перед податковою так чи інакше потрібно буде. Хіба не потрібно буде звітуватися, якщо ви будете тільки купувати, купувати і купувати, а нічого не будете продавати, тоді просто сенсу немає. Але якщо ви щось вже продали, ну то вам потрібно буде відзвітуватися саме перед податковою. Ну і зложити ту податкову декларацію. Наступне питання. Чи тримаєте певну частку портфеля в фізичному золоті? Ні, не тримаю і ніколи не буду тримати, оскільки вважаю, що золото – це захисний інструмент, захисні такі інвестиції, на яких по факту ви нічого не зробите. Золото – це такий інструмент, який по факту перекладає ваші гроші просто з часом. Бо, знову ж таки, давно десь там прочитав таку цікаву навіть не історію, Ну, а десь там текст, не пам'ятаю, десь я це побачив, ну, але це досить таки просто пояснити саме вам. Уявіть собі, що, наприклад, 50 років тому ви могли купити автомобіль там за, не знаю, за 100 грам золота, ну це так досить таки просто, але тоді автомобіль коштував, наприклад, 1000 доларів, так? Ну, а зараз даний автомобіль коштує, наприклад, вже 30 тисяч доларів, але по факту він коштує стільки само, як коштує 100 грам золота. Тобто, по факту, ви переложили вартість своїх грошей в часі. На тому мало що заробили. Якщо візьмете дохідність золота там за останні 50 років, ну то побачите, що вона набагато більше програє дохідності тим самим облігаціям, чи тим самим інвестиціям в окремі акції, чи тим більше в якісь там фонди або в фонди на індексні, ну, або ETF, які там інвестують в індексні фонди. Так що тут, власне, така річ, ну, для мене це просто занадто консервативна річ. Хоча так, за останній час золото дуже активно зростає в ціні. Якщо би ви купили його там років 2-3 тому, ну то би зараз били непогані гроші. Ну, але даного росту на протязі наступних 10 років я, ну, просто не вважаю, що так буде, тому не тримаю і не збираюся тримати. Наступне питання. Це правда, що платити податок треба не від суми заробітку, а від усієї суми проданих акцій? Тобто, коли продасиш всі, тоді і платиш. Ну, чесно кажучи, це питання, ну, знову ж таки, пов'язане з тими попередніми двома. Ну, і так, як я казав, що потрібно буде платити податок, окремо розраховувати по кожній позиції, а платити загалом від загальної суми. Надіюся, дані відповіді на питання були для вас цікаві. Знову ж таки, в наступному відеоролику буде нова серія, нова кількість інших питань. Можливо, вони будуть трішки інакші. Якщо маєте, знову ж таки, якісь питання, які вас цікавлять, ну, то можете задавати мені їх і в коментарях під даним відеороликом, і пишучи мені особисто в Telegram. У мене там, до речі, є певне ще хіба опитування, і можете там, власне, вписати собі то питання. Ну, або пишучи мені на пошту. Надіюся, даний відеоролик вам сподобався, був чимось цікавим. Якщо, звісно, так, то прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього до сих пір, але чомусь не зробили. Всім дякую, удачі в інвестиціях.